Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні хочу показати два трактори на двадцять одну кінську силу після перекраски. Це ще зі старих приходів, тому на них приємна ціна. Їх перекрашували. Це Kubota G L двадцять один. Перекрасили капот, морду, перекрасили крила. Раму в ньому не красили, бо рама більш-менш у гарному стані. Пробіг має він дві тисячі тридцять п'ять мотогодин. Технічно все працює. Також замінили задні колеса. Задні колеса поставили В К Т, тобто не з дешевих китайських, а хороші. Передні не міняли, вони не потріскані. Передні колеса десь відсотків тридцять від протектора залишилось. Ну, ще сезон два, може три, зможуть побігати. По ціні, то, що саме приємне, що стара ціна до військова, можна сказати. Ціна його сім двісті з фрезою. Якщо без фрези, то на віддачу буде шість чотириста. І Iseki сі ел двадцять один на двадцять одну кінську силу. Якщо G L у нас йде в довгій базі, то Iseki йде в середній. По ньому перекрашували шасі також, була ржавчина. Технічно, що Iseki, що G L двадцять один повністю справні, питань по ним немає. В Iseki пробіг тисяча двісті шістдесят дві мотогодини. Колеса бачимо, що мають тріщини. Не знаю, чи будуть ходити, чи може сезон, може два. Ну, на колеса ми уступаємо, там на нього хороша ціна дуже. Ну, передні також бачите, що є тріщини. Незрозуміло, чи будуть ходити. Фреза його рідна йде, Iseki. Бачите, ззаді також шасі все перекрасили. Ножі. Ну, бачимо, що знос ножів є. Ще також сезон два можна на цих ножах попрацювати і прийдеться міняти. По ціні це Iseki йде шість сто. Для двадцяти одної кінської сили з фрезою ціна хороша. Ну, я думаю, що розумний торг по ньому ще може бути. Тобто додатково людині ще можна буде щось уступити. Все-таки людині треба буде підстрахуватися, бо, можливо, колеса треба буде в найближчий час відразу поміняти. Отакі два тракторця появились у нас в продажу.
Ще по старим цінам. Бачите, трошки проріділа у нас площадка, майданчик, стало менше тракторів. Сьогодні уїхала е, Б п'ятдесят два. Безпосередньо поїхала вона в Івано-Франківську область. І поїхав е, сьогодні джі бі сто п'ятдесят п'ять на задньому гусеничному ходу. Тобто людина собі поміркувала, подумала, каже, докуплю собі колеса і в погану погоду буду на треках, в хорошу погоду буду ставити на колеса. Ну, трошки є що гратися, але е, людина отримає універсальний трактор, тобто в будь-яку погоду він зможе собі роботу зробити. Також, відповідно, у нас і китайські трактори. Зараз сезон. Мало що стоїть на майданчику зібрано. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Чекаємо на вас. До нових зустрічей.